До ста десяти зросла кількість загиблих в пожежі в столиці Бангладеш. Понад півсотні людей травмовані. В історичному районі Даки згоріло щонайменше п'ять житлових будинків. Зайнялося будівлі на першому поверсі, де незаконно зберігалися хімікати. Чому влада Бангладеш досі не закрила цей небезпечний склад, Олександра Чернишук розкаже.
Уночі в історичному центрі столиці Бангладеш спалахує полум'я. Зайнялося на першому поверсі чотириповерхівки. Там незаконно зберігалися легкозаймисті хімічні матеріали. Після серії вибухів полум'я швидко піднімається вгору, а невдовзі поширюється й на сусідні будинки. У момент займання на перших поверхах будівель люди відпочивали в ресторанах. В одному із закладів святкували весілля. Мешканці щонайменше п'яти будинків опинились у вогняній пастці. Через затори люди просто не встигають утекти від вогню.
Я бачив двох волонтерів, які давали водіям указівки, щоб уникнути заторів. На моїх очах від вогню завалилася стіна, що була коло дороги. У момент вибуху я їхав возом. Думаю, мого водія немає серед живих.
Вогонь знищив будинки і припарковані поруч автомобілі. Місце пожежі перетворилося на згарище. Урятованих одразу доправляють у місцеву лікарню.
Ми врятували щонайменше сорок одну травмовану людину і одвезли їх у лікарню. Операція з ліквідації вогню на останній стадії. Нині ми шукаємо щебінь і готуємося засипати ним усю територію.
Схожий інцидент у Дацці був дві тисячі десятого року. Тоді через вибух хімікатів загинули сто двадцять чотири людини. Район Чок-Базар, де спалахнула нинішня пожежа, центр виробництва хімічних засобів і парфумів. Лише минулого тижня влада країни розпочала кампанію з боротьби з такими незаконними бізнесами. Поки що безрезультатно. Олександра Чернишук, Анастасія Лебега, Т С Н, один плюс один.